Вітаю вас, мої дорогенькі, з Новим роком, з Різдвом Христовим, щасливого Нового року, мирного і доброго. А ви знаєте, як раніше святкували Новий рік і Різдво? Якщо не знаєте, то я вам розповім. На Різдво в Україні ставили не ялинку, а дідух, сніп оберіг, зв'язаний з колосся. Роблять дідухи з необмолочених колосків зернових, з яких випікають хліб, овса, жита і пшениці. Дідух символізує собою добрий врожай, сімейний добробут, достаток, мир, злагоду в родині. А ще це зв'язок між поколіннями роду і вічне відродження світла. Саме слово поняття дідух означає найстаріший. В поважного дідуха багато імен: дід, дідьо, дідок, коляда, сніпрай та інші. Тільки но вставала перша різдвяна зірка, до хати хазяїн заносить святковий сніп, дідух, і при цьому приказує: «Дідух-до хати, а біда-з хати», і ставить на почесне місце в хаті, на покуті. І обов'язково біля дідуха ставлять новий горщик з кутею. Ой, дідух наш дідух, із чого ти витий? Із жита пшениці сповитий, сонцем дощами налитий. Щастям, здоров'ям, достатком зайди в кожну хату. Із святами різдвяними всіх людей вітати. Шановні батьки, колеги, запрошую вас разом з дітьми подивитися, як можна своїми руками виготовити такого захисника родини, дідуха. Ще влітку я приготувала колосся пшениці і жита. Починаємо з того, що відбираємо колоски. Ті, що вусаті, ті, що прямо стоять, і ті, що похилилися. І збираємо їх в пучечки по сім штучок. Всі колоски міцно зв'язуємо між собою. Чому саме по сім штучок? Сім – це символ сім'ї, сім днів тижня і сім поколінь. Мої пучечки вже зв'язані, але кінцівочки їхні я не обрізаю, залишаю поки що.
А тепер починаємо збирати сам дідух. Першим візьміть пучечок, у якого колосочки прямі, і до нього примотайте три пучечки, у якого колосочки вусаті, це житні колосочки. І міцно їх примотайте між собою. Кожні наступні три пучечки ви примощайте нижче від попередніх трьох, і у вас пучки докупки зберуться східцями. Тепер, коли ви вже майже зібрали свій дідух, треба всі ці пучечки між собою зв'язати мотузочкою. Тільки тепер можна обрізати ніжку нашому снопу. І увага! Ніжку ми розділимо на три частини, три ніжки, і кожну ніжку обв'яжемо нашими мотузочками. Ось так. Зазвичай дідуха прикрашають сухими цілющими травами, квітами, калином, барвистими стрічками. Я прикрашу м'ятою, сушеними квітами і калиною. Мій дідух готовий. Я його поставлю на саме почесне місце на столі і буду з ним зустрічати Різдво. Шановні колеги, дорогі батьки, звертаюся до вас, щоб ви навчали традиціям наших діток, щоб традиції українського народу жили у віках. Зі святом вас! Нехай вас береже Господь і нехай дідух у кожній родині береже ваші сім'ї, береже нашу Україну.